Ну що ж, котики-муркотики, я вас вітаю. Сьогодні буде не дуже веселе і скучне відео. Я не знаю, сподобається вам це воно чи ні. А сьогодні ми поговоримо про книжки. <laughs> Відразу я купувала книжки там десь на промі, там десь книга є. Да? Десь тут ще сирена. Ну окей, нам все одно. Я продовжую жити, я живу, бо я хочу жити. І так, з чого, з чого я би хотіла, ну, почати цю всю розмову стосовно того, що дуже мало чогось, от насправді те, що потрібно психологу, перекладають на українську мову. Тобто, наприклад, я прихильниця Джуді Бек. Наскільки я знаю, поки що є три книги. Перша книга – це вступ, да, в ка пе те, друга книга – це ось це таке доповнення, да, вдосконалена версія першої книги, і переклали на українську мову ось десь недавно лише ось цю першу версію, так би мовити, вже стареньку версію, яку ніхто взагалі не буде купувати, да, майже ніхто там і тому подібне, тому що є ось це друге видання, яке, ну, більш зредаговане, більш вдосконалене, більш таке доповнене цікавинкою, такою цікавинкою, і в мене якраз друге видання. От, і є ще теж книжка Джуді Бек, там, де саме ось цей такий момент роботи, да, з складними клієнтами, да, або з цими складними випадками, коли, наприклад, людина не хоче виконувати домашнє завдання в ка пе те, вони є. Е, от. І тому, якщо що, то я буду купувати, окей, українського видавництва, просто не на українській мові книжки. От, це перший момент, тому давайте трішки поговоримо про те, що я ось закупила, все плюс-мінус недавно, плюс-мінус в цьому році. Поговоримо про ось ці, да, метафори в ка пе те. Знову ж таки, бачите, українське видавництво, просто не на українській мові. В принципі, книжечка не особо прикольна. Для психологів, ну, таке щось. Я і так це все знала. Да, є щось цікавеньке, щось підітожити. Ну, це не перша необхідність. Це не перша необхідність. Це так, типу. Просто дивіться, давайте так. От я вже завершила магістратуру, і фактично все. Я вже такий дипломований дорослий психолог. А я не хочу. Я от хочу ще далі навчатися, ще далі розвиватися. Мені цього не вистачає, я хочу далі, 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 далі вдосконалюватися в цій всій кар'єрі. І в мене є ось така тривожність, тому що коли ти в університеті, ти, ну, трішки приземлений такий, і в тебе таке є відчуття, що ти начебто на пульсі. Да? Тобто в університеті є різна кількість, ну, різні там психологи, да, і ти знаєш, що цей психолог в тому напрямку розвивається, в тому напрямку, в тому, в тому, в тому, і ти з ними спілкуєшся, там десь чуть-чуть того, там десь чуть-чуть того, там десь на предметі, там десь список літератури по предмету, тун-тун-тун-тун, і в тебе начебто є така система, да, і ти просто вибираєш, да, що де як, а тут ти вже самостійно все маєш зробити, да, ти вже несеш за все це все відповідальність, ти вже дорослий, самостійний такий спеціаліст, от, і навіть, навіть ось ці всі історії супервізії, це все одно історія про те, що ти про <laughs> читав, про, проштудірував до хріна книжок, да, і в цей момент, коли там тобі складно дещо там зрозуміти, зробити ось цей такий проривчик, да, то цей твій супервізор — це все одно не історія про якусь лекцію. Це певне доповнення, це певна підказка, да, певна така щось допоможка, така тин-тин-тин-тин. Тобто все одно ніхто не уникне прочитання книжок. Все одно ніхто, ну я так думаю, все одно мені не уникнути ось цього самостійного, <laughs> да, тримання на пульсі. Тим більше зараз це вже історія йде про те, що взагалі, да, щоб ви знали, да, ми вже перейшли на ем ка бе одинадцять, е, да, і відповідно там треба на пульсі тримати, там хочеться розвиватися, там хочеться тому допомогти, тут іще треба ем ка бе одинадцять, тут іще треба е, новинки якісь такі всі знати, да, і тому подібне. Да, всі оці всі такі нюансики знати. Да, наприклад, що, як сказати, що вже істерія, да, або істеричний розлад особистості. Ну-ну-ну, так казати, ну-ну-ну. Чого? Тому що є феміністки, які бачать в цьому такий сексизм, да, і тому а, перейменували, да, і тому є література, де прям пишеться гістрійне, да, гіст, гістро, гістрійний розлад особистості, ну, там на російській, там, істр. В общем, да, ось, наприклад, коли ви будете брати ка пе те Арон Бек, да, ось ця терапія розладів особистості, він там біл, ну, чорним по білому так і пише, да, і тому гістероїдне от таке расстройство личности, отак воно буде, да, там. В общем, гістрійне, отак от, гістрійний розлад особистості, да, тобто ці всі нюансики теж всі всі треба знати, оці всі треба це проштудірувати, провчити, оці всі, да, ти маєш це все на пульсі тримати, от, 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 от. От, і тому прямо от, і того, коли я завершила університет, мені не вих-, ну, не вистачає ось цієї такої лекції, да, ось цієї такої бази якоїсь такої, щоб я була на якомусь пульсі, тому в мене ось ця вся тривожка, тому що тепер уже треба само все перелопачити, само переробити і передивитися, і перевибирати якісь такі книжки. Я купила пе те ес ер. А взагалі, ось ця, знаєте, ось ця пе те ес ер, да, тобто ми всі психологи, ну, я як психолог, я усвідомлюю той факт, що ще зараз, ну, ще зараз якось плюс-мінус, а ось о, да, завершиться війна, і надо реально там буде ота реальна робота. Там реальна буде робота, е, і надо якомога більше проштуд-, проштудірувати цю всю історію, щоб бути, ну, прям до максимально різних історій бути готовою. Тому, да. Далі оця історія. Дивіться, як вона маленька, така класневенька, така, ну, ну, ну як цю бусинку можна не купити, да? А, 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 оць, а закладочкою. Ну, просто бусинка. От, хоча е, на четвертому курсі бакалаврату в нас була ця, та, Психологія натовпу. От, і її вела в нас дуже класна викладачка, я її обожнюю. Все вона класно розжувала, все класно, без питань. Але ну, ну як оцю бусинку не купити, коли ще ти так підсідаєш, як на наркотик, на оці скидки в є книги, да, і ти ось це, і оце вони тебе ловлять на оцій тривожки, щоб все знати, бо ти знаєш, що, це, що зараз ще плюс-мінус жити можна, а потім е, ось що прийде ось цей час, і треба просто впахивати, треба все багато чого знати. Е, от. Так що, да, так що я прям відчуваю оцю всю жару, да, де ще я поки, ну, поки є час, треба проштудірувати ці всі моменти стосовно психології, стосовно своїх знань з роботи е, з людьми, тому що буде багато роботи. Я це знаю. Ось це. ка пе те. Е, відразу кажу, що якщо хтось із вас психолог тут мене дивиться, да, і хтось думає, от зараз я куплю цю книжку, і можна взагалі не паритися, і просто ти ну, так відкриваєш, да, отак вправо робиш, і все, і все буде в тебе ахуєнно. Ніхрена подобно, то, що я для своїх оце пробувала робити, брала оці всі якісь такі базові, і їм базові взагалі не заходять. Тобто давайте будемо брати до уваги, що це десь там Штати, а це десь тут Україна. І я оце проштудірувала спочатку книжку, а потім вже все одно індивідуально комбіную людині, щоб десь щось як, щоб їй було це цікаво, десь щось прибавити, десь щось убавити, десь щось якось неординарно піднести, да, щоб вона все ж таки починала виконувати ці домашні завдання, які їй надалі допоможуть. От. Тому, да, є тут замітки, є щось тут таке прикольненьке, цікавеньке, є щось дуже банальне. А в будь-якому випадку все одно треба своїм котілком варитися, варить, варить, варить і думати, оце роз, розривати ось цю свою, да, якусь таку, розвивати в собі ось цю таку свою геніальність треба розвивати в собі, того що, ну, без цього ніяк. Якщо ти ніхрена не усвідомлюєш, що взагалі відбувається, то скільки би ти не читав книжок, але якщо ти її не розумієш, не розумієш, чому саме ось так побудована та чи інша вправа, то уви і ах. Всім дякую, до свідос. Да? Ну, ось так, ну, тобто у вас має бути розуміння. Далі. Ну, це теж історія, що треба по цій темі багато чого е, знати. І от мене просто надо, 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 надо. А вдруг я щось не знаю? А вдруг, ну, конечно, конечно, я надію, що я тут щось таке нове дізнаюся, що пф, без питань, я би буду офігівати, що я все це, я хочу, я хочу мати ось цю нову. От, взагалі, я хочу вам сказати, да, коли я ще десь там на бакалавраті, да, от, починала це вивчати ось цю історію стосовно того, які книжки, тому що коли ви приходите в книжний магазин, там фігня, нічого путнього, ви навіть можете то прям підійти до продавця, я так робила, кажу, щось таке прям для психологів є? Ні, нема. Я кажу, дякую. І виходжу, да, тому що там більше якась фігня. А, от, ну, то не, то не література для психологів.
І що я там бачу, да? І ось до таких історій повномасштабної війни була ось така марка, да? Мастера психології, це така марка, це Харків, Харків, ну, агресор і Харків, да, там або агресор і Київ, ну, тут агресор і Харків. Все ж таки є ось ця доля української цього видавництва тут. І коли оце, ця література, це, знаєте, це якась така марка, що ось цю літературу має знати психолог, тому що воно, ну, реально щось толкове, щось базове, і про нього надо, ну, його надо почитати. А от, тому ось ця марка, да, ну зараз вже я цій марки, є таке щось прикольненьке, але хочеться чогось більшого, хочеться чогось більшого, плюс ця марка вже така, я так зрозуміла, в нас закрита. А, от, і я там бачила якісь старі видання, щось таке стареньке, щось стареньке. А, от, ну, в общем, ви поняли, да? Всі ми розуміємо. Далі. Купила ще цю. <laughs> Да? Ну, щоб ви розуміли, агресія, да? Знову ж таки, я зараз читаю ка пе те, розлади особистості. Ну, а це прям агресія при розладах особистості і перверсіях. От, теж планую почитати. От. А, от, тому що фактично, я, до речі, не знаю, можливо, я повторююсь чи ні, але знову ж таки, да, щось, щось хотіла сказати, да. Далі, я ще купила ще, ще оцю і оцю зразу. Вони, до речі, не дуже дорогі, щоб ви розуміли, я не особо люблю багато, ну да, багато тратитися на книжки, хоча б факт, в мене тут до хріна. Останнім часом я їх накупила. От. Далі я ще купила ось цю психосоматику, тому що в мене починає прям капець голова підбалювати. І я така, апля, спочатку почитаю, потім буду вже з цим купатися. Ну, хоча фактично я знаю, що тут, ну, буде щось таке про головний біль, але я не, не будую якихось таких безмежних очікувань, що ось ця книжка, я прям, вона все порішає, прям таке щось класне знайду, прям, ну, я такого не, не, не будую, щоб не розчаровуватись. А останнє, я пам'ятаю, що десь там, колись там ще купляла, колись, колись я пам'ятаю, що так, боже, емоційний інтелект, я так, о, така класна книжка, така офігенна. По факту повне дно, фігня і все, капець. Далі, ось цю ще передбала, да, цей же ж Арон Бек. Да, ну, знову ж таки, Арон Бек, вона завжди має, воно завжди має бути, Арон Бек, Арон Бек, да. От, ось ця книжка, сподіваюсь, що щось буде тут реально щось таке цікавеньке. Чого я не знаю, в надії, от, того, що фактично українську книжку я би, я би її озвучила і зняла би одне якесь відео, да, в те же саме, сподіваюся, що і тут буде щось таке прикольненьке, і я її озвучу. Угу. Сподіваюсь, не знаю, чи дійдуть руки. Оця теж, теж класна, прикольненька. Ну, фактично суть зрозуміла.
Сам себе люби і тому подібне, да, ну, от, хоча я теж сподіваюся, що щось буде толкове, що щось буде цікавеньке. От, ну, і ось ця книженця, від якої я не особо там будую якихось так безмежних якихось ілюзій, що воно там прям геніальне-геніальне, але ось ця книжка мене вибісила. Я спочатку м- заказала її раз на промі. Мені взагалі не хотіли її відправляти. Ой, там у нас там ще щось. Думаю, окей, відмініть, забудьте. Потім я думаю, блін, якщо на промі не виходить, а, ну, я знову ж таки, я особо не трачусь, <laughs> хоча тут до хріна книжок, але я така думаю, потім я забрала ще одне таке, дивлюся, а там вони щось доставляють тільки на новій почті. Думаю, та ні, попробуй десь іще якось цей же ж. Потім ще зайшла на великий, думаю, о, окей, візьму беушну. Взагалі чувак не відповідає. Думаю, ну взагалі шикарно. А потім побачила, є книга, і по скидках, да, там, аля плюс-мінус, заказала собі ось ці дві книжечки, а потім цю таку маленьку, ну, а потім ці всі ці. Тому сподіваюся, що те, що я купила на українське, що воно реально щось мені от прям буде, тому що, ну, дуже мало чогось такого прямо, прям класного, прямо такого якогось такого толковенького, що прямо, це, ну, от прямо, ну, десь як оце, да, чи як, я не знаю, щось, щоб таке можна. Ну, дуже мало ось цих таких якихось точечних підручників, да, які би прям би розжовували, як тобі працювати в тому чи іншому. Я не спорю, там ще є такі книжки стосовно там аля як працювати там з тими чи іншими розладами, а це щось там теж тривога чи П Т С Р, щось таке щось. Але е, я тут роблю акцент, що це ну, можна вважати як якимось таким пособієм, да, стосовно того, як з тою чи іншою людиною працювати. І зовсім, зовсім інша історія, коли якесь хтось провів якесь дослідження і зробив свої висновки. Да? Тобто, умовно кажучи, розжовують як в тих чи інших ситуаціях говорити, спілкуватися, а інша справа, я провів своє дослідження і прийшов, да, тому що там є теж деякі там книжки стосовно там тривоги, стосовно там це пережити там чи насильство, чи ще щось, да? От, але то історія, я провела своє дослідження, я там щось з ними поспілкувалася, нема ось такої якоїсь обширної, да, тільки моє, тільки я, тільки я, і немає якогось такого цього. То же саме ось у нас є в Україні, звичайно, такий е- заклад, щось там ка пе те, який ми такі всі класні, ми такі всі офігенні, я взагалі їм не вірю. <laughs> Це по-перше.
По-друге, я щось там почитала якусь таку книжечку, от прямо от мені прям захотілося, да, от я прям, о, це ж, думаю, надо ж про це почитати, подивитися, я, ну, розчарувалась трішки. От, потім ще ця історія з Спартачком, ну, теж одна справа, коли це державний заклад, і ладно, в державному закладі там постійна робота, там постійно ця текучка, текучка, текучка. А коли ти частна історія, наскільки я це зрозуміла, да, така вся офігенна, тут єдині, єдині там якісь неповторні офігенні, і тут о, Спартачок прикривається, що він ваш випускник, ну можна було хоч щось сказати, ну хоч щось зробити, щоб, це, щоб людина не травмувала інших людей. От, ну, ну таке щось, да. Плюс, якщо ми говоримо про книжки, то я ще пам'ятаю, що десь оце в дві тисячі другому році я щось заходила, щоб придбати якусь книжку, щось подивитися. Там щось я не знаходила Джуді Бек. Я не впевнена, чи вони взагалі перекладають Джуді Бек на українську мову. Там вони, в общем, тобто фактично Джуді Бек, що вона робить? Вона є психологом, вона є донькою Арона Бека. Арон Бек – це засновник ка пе те, да? А вона є його дочкою, і вона, окрім того, що консультує, пише певні книжки, і оце ж співпрацює з різними ось цими такими психологами, да, так би мовити, обмінюється досвідом, тин-тин-тин-тин. І вони там якось так позиціонують, що вони там спілкуються з якимось, вони там вийшли на якогось такого, якогось там психолога, не до що це так. І, і, і ти дивишся на того всього, і ти там розумієш, що там десь він у себе в Штатах, він ніхто, а тут він а-ля новинка, да, і на цьому вони якось так стріляють. І я взагалі не особо довіряю тому закладу, і не особо там якась в мене є довіра до цього всього, до цієї всієї історії, тому що а вони як не як, якщо вони такі всі офігенні, класні, от, е, ну чого ж там нема чогось такого цікавенького з ка пе те? Ну от прям ти читаєш ці книжульки, і вони типа, ну типа да, а типа що то не да, і ти, ти, ти таке щось, таке щось дивишся, і таке, і таке, ладно, куплю, напевно, я прямо ось це, цей же ж Бека, Арона Бека, щоб точно не лохануться на якісь такі фігнюльки. От. Тому я так дуже скептично до того всього центру відношусь. Взагалі, я дуже скептично відношусь до цих всіх якихось сертифікатів, всіх аля таких якихось історій. А, от, от. Тому для мене окей, в мене є дипломи, тепер вся історія йде на, ну, на мою відповідальність, щоб розвиватися, щоб йти в тому такому напрямку і тому подібне. Е, окей, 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 тепер я більш прискіпливо буду вибирати якісь там курси, але я не вірю, що прям якийсь такий зараз щось знайдеться, прям курс, який мені прям щось сподобається, тому що те, що я там бачу, ну таке щось, не таке.
А, от, теж так дуже складнуватенько за цим всім. От, тому я така вся жадненька до ось цих всіх е, знань. Я дуже жадна зараз стала, хоча в університеті я була розумна і лінива. <laughs> Тобто, фактично, там, наприклад, якщо був вибір, да, там, чи дожати і отримати п'ятірку, чи, типу, четвірку і спокійно собі спати, я така, я візьму четвірку і піду зніму ролик на Ютубі. Все. От, і не буду собі паритись, да, тобто буду собі ось це те, що мені треба точечно. Взагалі ось це YouTube, це теж історія певного виклику, для того, щоб от себе замотивувати те, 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 розібрати, те, дізнатися, от такі історії, от, тому, тому, тому ось так от. От, тому сподіваюся, що, в принципі, я сподіваюся, що ось ця книжка, ну, давайте так, хоча б, хоча б ось ця книжка мене не розчарує. От, в принципі, тут буде якась така база, ну, тут ми не очікуємо чогось такого веселого, прикольного, просто, знаєте, на розслабончики можна дещо повторити, дещо там освіжити, з надією, що щось цікавеньке ти знайдеш. Ось це теж так, знаєте, освіжити, щось, роз, щось розгрузитися, щось такого, от, а, от, і тому подібне, да, те же саме ось ця. От, сподіваюся, да. От, і сподіваюся, що тут дуже психіатрія, щось теж буде прям цікавеньке, щось таке, ну, прям для мене, щоб просто щось знати, щоб от якось так от, якось так от, бути на пульсі, бути на, бути на пульсі, бути на пульсі, тому що, о, ну, тому що я вже доросла. Боже, мені скоро двадцять шість. О, всі мої е, ходять вже з мужиками, ну, з мужами, да? От, дехто вже прям з пузіком ходить, от ходив і хоче, або хоче там походити. А я, щоб ви розуміли, ось о, я готовлюся, да, як психолог, я тривожно вже готовлюся до ось цього моменту, коли буде завершення війни. От, і тоді я прям знаю, що треба тоді прям, ну, тобто я готовлюся до ось цього такого всього. Ой. На цьому на все. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і цьомки-бомки. Ставте, підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь і приходьте до мене на консультації. От.